Доброго ранку, друзі. Е, тут така штука, що е, якось пожвавилося, да, знаєте, у нас на півночі аеророзвідка ворога. От, більше орланчиків почали запускати і так далі. Е, зійшов сніжок, е, бо на сніжку видно було добре сліди. Е, почастішали спроби заходу ворожих е, розвідувальних груп, скажімо так. Да? Але е, до цього готові всі і збивається, е, вогневе ураження наноситься, скажімо так. Е, загрози вторгнення з півночі наразі немає повноцінної, нічого там не сформовано для цього. Різного роду прогнози е, аналітиків, там Міноборони Німеччини і так далі, що може і Білорусь вступити у війну наступного року і так далі. І другий фронт буде відкритий, і, коротше, там всі готуються до дві тисячі двадцять третього року. Для нас це має бути рік перемоги. Ми маємо звільнити Мелітополь, е, таким чином відкривши шлях до звільнення Криму, змусити ворога відступити з Криму. Ми маємо звільнити Донецьк і Луганськ. І запит дуже великий створений на перемогу. І саме тому перемога буде, друзі. Немає іншого виходу жодного. А другий фронт, ну, другий фронт, якщо вони відкриють, то вони отримують е, на горіхи е, суттєво. До цього, повірте, готові. Тому, друзі, е, скоро дві тисячі двадцять третій рік, максимальна концентрація, і ми обов'язково цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, маємо святкувати в Криму. І з Кримом. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!